Вітаю! Я Ксандра Осініна, парфумерна художниця, дослідниця ароматів і авторка бренду «Чарзілля». Вітаю вас на моєму авторському курсі «Парфумерний художник». Трошки розповім про курс, познайомимось, хто я така, чому парфумерна художниця, чому така назва цікава. А взагалі в світі використовується термін ольфакторний художник. І цей термін дійсно для всіх зрозумілий більш-менш, да, хто в темі. Ольфакторний, тобто нюховий, запаховий. Той, хто творить в царині запахів. Українською мені ольфакторний не хотілося використовувати, тому я взяла парфумерний. Чому художник? Чому для мене важливо це підкреслювати? Тому що я маю художню освіту. І весь мій курс, всі мої напрацювання, все те, як я працюю, побудовано на законах і закономірностях саме художніх. Те, що я вивчала спеціально, і потім зрозуміла, що можна інтегрувати це в іншу творчість, тобто в парфумерну. Я зберігаю той же принцип, але сприймаю це як нову палітру. Я малюю картини, але запахами. Почала я своє знайомство з ароматами, захоплення ароматами в 14-15 році, десь там приблизно. Точно вже зараз згадати дуже важко, тому що, звісно, перші проби були вже в 15-му році. І в 19-му році я запустила свій курс. Запустила у відповідь на запит, на мій власний запит і на запит інших людей, які шукали, де можна знайти інформацію, як робити парфуми. Звичайно, люди приходили не відразу, не просто так, да, а спочатку пошукавши, що можна ще знайти. І виходило так. В Україні освіту отримати неможливо, вищу освіту, парфумерну. Можна навчитись на технолога парфумерно-косметичній галузі, але там і доволі застарілі програми, і потім нема куди йти, тому що виробництва теж застарілі. Нових сучасних виробництв, парфумерних, саме таких, як от в світі нормальні, їх в Україні немає. Ну, поки що не склався ринок таким чином, щоб був запит, щоб хтось вклав туди гроші. Інновації не вводяться на старих підприємствах, не оновлюються, ну і, відповідно, навчальні програми теж не оновлюються. Тобто, якщо ви підете вчитись, ви будете знати те, що можна прочитати в багатьох книжках, англомовних в основному, на українською поки що книжок таких от посібників, підручників не можна знайти толкових. От, або це калька з російських, або вони дуже-дуже застарілі. Що з освітою в світі? В світі освіта сконцентрована у Франції, тому що там найбільша кількість саме парфумерів, які креативні, та, які створюють щось нове. Відповідно, там є запит на фахівців таких. Справа в тому, що парфумер, який розробляє аромати, і технолог – це різні фахи. Парфумеру художнику, да, який створює аромати, який творчістю займається, Йому, в принципі, навіть хімічна освіта не дуже потрібна. Важливіше художня. На якомусь рівні хімію знати потрібно, але спеціальна освіта не є прям такою необхідною. Трошки пізніше я розповім про те, за яким принципом навчаються в світі парфумери. А зараз просто розповім про загальну історію, да, що існує незалежний виш, да, вищий навчальний заклад. Він знаходиться в Версалі під Парижем. Він користується матеріалом, ну, для навчання використовуються матеріали осмотеки Версальської. Це найбільше зібрання різних зразків запахів, як відтворених старих формул, так і матеріалів з різних періодів парфумерії, починаючи там з дуже давніх часів. Ну, відповідно, да, вони дають освіту людині, яка може на виробництві розробляти формулу. Тобто заточеність все одно під виробництво. І є кілька школ парфумерних, які є на рівні інститутів, коледжів, ну, типу, це не вищий навчальний заклад. Там нема такої бази широкої наукової, там в основному прикладне все. Тобто це практичні, да, речі. Тобто людина, яка може розробляти там, запашки, наприклад, це те, на що запит набагато більше, ніж на парфуми, бо запашок в світі набагато більше випускається. І в Україні, до речі, є виробництва, які роблять запашки, на відміну від парфумів. Вони розбираються в хімії краще, там хімічна освіта вже потрібна, але це в основному от прикладні такі речі. Що ж до художньої парфумерії, тобто майстерності парфумерної, да, саме такої, як мистецтво, як щось. Це дійсно, от, власне, цей ІСІПКа він називається, цей виш. Ну і, звичайно, якщо ви поїхали туди навчатись, це потрібні гроші, час, зусилля, знання мови, ви там маєте жити, якщо вас вже туди прийняли, скажімо так, конкурс там теж не маленький. В Україні у нас всі самонавчені митці. Коли говорять, до речі, про освіту в Грассі, це трошки така історія, ну, для мене вона сумнівна. Грас – це, з одного боку, це туристичний центр парфумерний, саме туристичний, тобто там заточено більше на сувеніри, на розваги, на якісь речі, як у нас, можливо, в Косові кераміку, да, показують, як її роблять, там є майстри, майстерні, у них є там галереї свої, да? Але це все теж в своє дуже закрита така історія, вона обмежена старими достатньо принципами роботи. Ви не навчитесь там робити сучасну парфумерію. Звичайно, там теж розглядають сучасні матеріали синтетичні, але це теж не в основі йде.
І плюс це не та освіта, яку можна вважати прямо освітою, в яку варто сильно вкладатись. До речі, свого часу у нас навіть хтось, мені здається, з колег, хто в Україні, проходив курс вже адаптований росіянкою. Значить, ну, він там, типу, по ліцензії школи Граса, парфумерної школи Граса, і вони якийсь один невеличкий шматок навчання проходили саме в Грасі. Решту вони проходили в Москві. Ну, це було до повномасштабного вторгнення, тоді можна себе було вмовити, що це ще не дуже пахне, але попахувало, звісно. Ну, а в Україні нема такого сертифікації таких, тому що, власне, нема кому цим зайнятися, нема потреби. Тому що я, наприклад, вважаю, що не потрібно мені навчатись за старими принципами парфумерної класичної французької школи, тому що, по-перше, я не фанатка цієї класичної школи. Це, звичайно, моє особисто, але воно мене наштовхнуло на пошуки сучасних методів. Я почала шукати, що відображає сучасність в ароматах. Моя взагалі власна історія почалась з того, що я не любила парфуми. 30 років я не користувалась парфумами, в принципі, мені не подобалось. Тепер я можу зрозуміло вже розповісти, чому. Але раніше я просто робила час від часу підходи до парфумерних крамниць, до поличок подружок, і мені не подобалось нічого. Мені хотілося змити разом зі шкірою. Ну, такий мій шлях, що в мене от не заходить мені цей принцип змішування парфумів. А коли ж я захопилась, коли познайомилась з інді-парфумерією, незалежною, якраз от такою авторською, яку роблять так само зазвичай, здебільшого, в усьому світі, да, є інді-парфумери, і фактично всі вони самонавчені. Тобто людина, яка отримала освіту, вона налаштовується на те, щоб йти на виробництво працювати. Людина, яка освіту не отримала, вона шукає через інше мистецтво, через себе, через чуттєву сферу, через якесь своє бачення, пише свою історію, малює свою історію, зображує якимось чином. І, відповідно, ці аромати, вони інші. І от саме такі аромати тепер створюю я сама теж. Що може дати мій курс? Це мій шлях, це те, що я знайшла, як я створюю. Я ділюсь щиро, відкрито алгоритмом роботи, як облаштовувати лабораторію, де брати сировину, де брати тару. Ми це все обговорюємо. Я даю зворотній зв'язок, я ніколи не кидаю своїх випускників після курсу, я допомагаю, якщо вони мають бажання робити свої парфуми, випускати свій, ну, створювати свій бренд, випускати свою лінійку, звичайно, я допомагаю максимально тим, чим можу. Я обмежена своїм досвідом, Ну і вже досвідом своїх студентів-випускників, звичайно, теж, тому що ми продовжуємо спілкуватись. Але це не вичерпна інформація, тому це авторський курс, а не школа парфумерна, наприклад. Да? Тому що якщо б я якимось чином побудувала програму і запросила ще там кілька фахівців, це була б, можливо, вже школа. А поки що це мій авторський курс. Парфумерний художник є зареєстрованою торговою маркою в Україні. Тому використовувати цю назву для своїх продуктів не можна, я не дозволяю, якщо що, буду судитись. Відповідно, передавати комусь інформацію в незміненому вигляді з комерційними цілями теж не можна. Власне, це був такий маленький вступ. Я вам ще скажу два слова про те, як будується наша взаємодія, а далі ми будемо переходити вже, власне, до основного, да, до найцікавішого. Ми працюємо таким чином. Ви отримуєте кілька відео, в яких викладений матеріал послідовно, структуровано. Я це дуже люблю. Структуру, послідовність. І взагалі в парфумерії не потрібно поспішати, ви це зрозумієте, коли почнете працювати з цим. Тому що всі поспішайки зазвичай потім дуже багато проб своїх викидають, виливають, дуже засмучуються, вигорають швидко. Парфумерія, вона така. Вона дуже сильно включає емоційну сферу. Про це пізніше. Тобто ви отримуєте матеріали, ви отримуєте відео і презентацію у вигляді PDF-файла, де можна, стислий конспект, власне, того, що я розповідаю, щоб потім можна було легко повернутись до цієї інформації. Доступ я не обмежую. Якщо ви не порушили авторські права, да, у нас з вами немає ніякого конфлікту, ви можете повертатись до переслуховування цих лекцій, до матеріалів абсолютно спокійно, коли вам потрібно. Захочете через рік, два, три переслухати, все можна. Потім ви отримаєте маленькі пробірочки для виконання, тобто там налиті певні рідини, які певним чином пахнуть. І ви отримаєте інструкцію в кінці кожної лекції. Я розповідаю, що треба робити з цими пробірочками на це завдання. І ви робите домашнє завдання. Це дуже важлива частина, її не треба ігнорувати. Без домашнього завдання зданого, да, я не даю доступ до наступної лекції. Не тому, що я така жадібна жінка, а тому, що ви маєте саме засвоювати поступово, там наростає складність, і ви в цей час напрацьовуєте навички, які вам будуть потрібні, навіть якщо ви не вирішите створювати свої парфуми, пройдете курс, зрозумієте, що це не ваше, ви не хочете саме робити, ви хочете просто користуватись, хочете легше орієнтуватись в цьому світі, знаходити щось цікаве, то все одно вам ці навички дуже стануть в пригоді, тому що ці навички універсальні. В тому числі вони допомогли Ну, я не можу стверджувати, да, немає наукового дослідження, яке це прям підтверджувало, хоча вже зараз з'являється, до речі, те, що може підтвердити мої слова. Але саме навички усвідомленого нюхання, вони дозволяють відновити нюх після аносмії, в тому числі внаслідок ковіду. Крім, звичайно, механічних. Ну, тобто є аносмія, яка не лікується таким чином. От після ковіду не порушені рецептори, а порушені тільки нейронні зв'язки. А домашні завдання цього курсу, вони дозволяють навчитись створювати заново ці зв'язки. Це корисна, універсальна навичка, яка, ну, дійсно зайвою не буде. Ну і це робить життя принаймні смачнішим і запашнішим, більше нюансів ви починаєте розрізняти, і це в цілому дуже позитивно впливає на чуттєву сферу і, до речі, на когнітивні здібності. Так що рада вас вітати на курсі. Починаємо працювати. Це було, ну, мабуть, з питанням, да, я в кінці це сказала. Тож, вітаю на курсі, починаємо працювати.